Радість нам ся явила, Діва Сина родила. Небеса, небеса, небеса славлять, славлять, небеса, небеса, небеса славлять. Ангели ся удивляють, пастирі ся поклоняють народженому. Небеса, небеса, небеса славлять, славлять, небеса, небеса, небеса славлять. Ангели ся удивляють, пастирі ся поклоняють народженому. Тріє царі з дарами Христу поклін віддали. Рожденну, рожденну, рожденну Богу, Богу, рожденну, рожденну, рожденну Богу. На цілий світ славу дали, Христа в яслах привітали у Вифлеємі. Рожденну, рожденну, рожденну Богу, Богу, рожденну, рожденну, рожденну Богу. На цілий світ славу дали, Христа в яслах привітали у Вифлеємі. І ми його вітаймо, всі разом заспіваймо. Рости нам, рости нам, рости нам, спасе, спасе, рости нам, рости нам, рости нам, спасе. Дай нам в мирі всім прожити і до віку тя хвалити народженого. Рости нам, рости нам, рости нам, спасе, спасе, рости нам, рости нам, рости нам, спасе. Дай нам в мирі всім прожити і до віку тя хвалити народженого.